Кажуть так: скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. В нашому випадку я скажу наступним чином. Скажи, яка в тебе історія, і я скажу тобі, хто ти. У нас сьогодні історик, дуже цікава людина в гостях. Прошу вас на диванчик, заслухаємося.
Над горою Альоша, е, Болгарії руський солдат. Охрестили вони і назвали Мирославом. <laughs> Українське, не тільки українське заборонялося, абсолютно тільки натяк або, наприклад, якийсь образ. Почекайте, а представлять мене, ну, ну я ж пенсіонер.
Просто хоча б як вас звати.
Добре.
Пацани, я ще так хочу вас завести на цей, на кар'єр. Давайте, балакаємо. Вітаю вас, друзі. Сьогодні у нас цікавий гість, хотів би вам його представити. Михайло Теофанович Лаврега. В першу чергу учитель історії, потім так вже довелося бути е, директором школи. Е, і наразі у нас сьогодні буде, я вірю, те, що цікава, е, цікавий діалог е, про історію, історичні події нашої країни. Ви знаєте, що диванчик наразі в Чер... на Черкащині, в самому її центрі. І от на тому місці, де ми географічно знаходимось, було дуже багато цікавих історичних подій. І тому от з вами хотіли сьогодні, Михайло Теофанович, проговорити багато чого цікавого.
Під час національно-визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років українського народу теж це місце можна згадати безпосередньо.
Епіцентр подій.
Ну, після, після битви під Корсунем або під Виграєвим теперішнім, то дальші події розгорталися, в принципі, саме тут, де ми знаходимося, і на цій місцевості, яку бачимо перед собою.
Угу. Угу. Чули ми, поки тут перебуваємо на Лисянці, таку цікаву думку про те, що, можливо, тут був, тут народився батько Богдана Хмельницького. Це правда, вірно історична подія чи ні?
Е, ну, принаймні, на теперішній час цю версію е, озвучують, і е, є багато її прихильників, е, є ті, які заперечують, але ті, хто відстоюють цю точку зору, на мою думку, більше мають підстав стверджувати, що Богдан Хмельницький народився саме тут. Історично відомо, що батько Богдана Хмельницького був податківець.
Так.
От. Ну, а корупція, по всій вірогідності, і, е, скажімо, зловживання посадою, напевне, були і, і в ті часи. І він назбирав доволі е, непогану е, суму, яку, так би мовити, оприлюднить було неможливо. От.
могло б виникнути у проблем багато.
Проблеми.
От. Через те е, придбати собі землю і утворити свій великий хутір, от, тут було неможливо. Треба було це зробити десь, десь в іншому місті. От і, і знайомі його батька допомогли йому придбати земельну ділянку у Суботові, от, на Чигиринщині.
Суботів.
Звичайно, як і е, кожну дитину, особливо в ті часи, у віруючій родині, повинні були охрестити.
Угу.
І охрестили Богдана Хмельницького, звичайно ж, оскільки батьки були католики, охрестили його у католицькому костелі. Так розповідають, розповідає народна історія. Напевне, тому може бути і сам факт навчання потім Богдана Хмельницького в єзуїтській школі у Львова, у, у Львові, тому що православні у, в, єзу, в єзуїтському навчальному закладі не навчалися б.
Угу. Там би не прийнялися на навчання. Угу.
Імперській канцелярії з часом російської, російській імперській канцелярії ця історія була незручна через те, що Богдана Хмельницького треба було подавати як істинного християнина і захисника православ'я.
Угу. Угу.
От. А тому була заборонена тема дослідження місця народження Богдана Хмельницького, тому що е, підтвердити, що він народився на Лисянщині, е, на хуторі біля Лисянки, на хуторі, який називали е, Хмільник, перша назва, от, і це був родовий хутір Хмелів.
Угу. Ага.
Викреслили саму Лисянщину і хутір Хмільник монастирок із біографії Богдана Хмельницького. Тому що не проблема була підняти е, костельні книги і знайти запис, підтвердження тому, що Богдан Хмельницький народився е, саме, саме тут і хрещений у костелі е, святого Йосипа Обручника.
Угу. На вашу думку, чому е, все ж таки от інколи так важливо заховати історію від народа, який, по суті, нею володіє? Невже все ж таки історія певного народу грає якусь роль в їхній, ну, національній думці, е, ідентичності як народа?
Ну, звичайно, звичайно, це в першу чергу, тому що, е, ну, скажімо, ми корінням звідти.
Угу.
Діди, прадіди, ми, скажімо, не просто являємося нащадками їхніми суто як фізичні особи, а ми являємося їхнім продовженням і, скажімо, ми солідаризуємося із своїми попередніми поколіннями У їхніх світоглядних позиціях, у їхніх релігійних позиціях. В кінцевому результаті, скажімо, у багатьох інших виборах у своєму житті.
Так. Так.
От. Так що це, це сто відсотків так.
сто відсотків так. Давайте поговоримо трохи про новітню історію. Перейдемо до початок, середину двадцятого століття, а саме е, Друга світова війна. От зараз за нами обеліск якраз Корсунь-Шевченківської битви, однієї з найбільших битв Другої світової війни. Е, і от в цій місцевості, де ми знаходимося, навіть я, не місцевий, знаю, що тут дуже багато лишилося е, місць, де ну, от проходили бої, і на місцях цих боїв знаходять до сих пір зброю, снаряди, артефакти. Так. Е, що ви можете розказати про, ці, про цей бій? І от мені цікаво вклад українців саме в, в цій війні, в цій битві.
Е, ну, однозначної відповіді на, на таке питання не може бути. Справа в тому, що, звичайно, ми в цілому можемо окреслити, що роль українського народу у Другій світовій війні і безпосередньо у військових діях на стороні Радянського Союзу дуже велика. Через те, що загальновідомий відсоток, чисельність е, учасників, скажімо, військових дій, е, мобілізованих з України, але є, наприклад, окремі моменти, на які ми тільки в остань, останнім часом починаємо звертати увагу. Наприклад, там та сама е, сіра піхота або, чо, або чорна піхота, як їх ще називали.
Сіра піхота, так.
Наприклад, е, у період Корсунь-Шевченківської битви, е, забігаючи наперед, скажу, коли вже Почапинці були визволені, і е, Почапинці визволені, але, але ще бої у навколишній місцевості йшли. Почапинці кілька разів переходили з рук у руки. От, і е, був, е, так би мовити, польовий воєн, е, воєнкомат, військовий комісаріат польовий. І мобілізували місцевих жителів, то їх навіть не переодігши, е, відправили на передову, і вони практично ще брали участь у так званих боях на Бойковому полі і в районі Комарівки. І в нас є е, жителі, які навіть не були переодіті у військову форму, от, але загинули, їх потім поховали як звичайних простих людей, навіть не в братській могилі, а на сільському цвинтарі, на, на сільському кладовищі.
От, це раз. А друге те, що, наприклад, і ставлення до таких українців було особливе. Наприклад, ми у свій час з учнями співпрацювали із Радою ветеранів сорок першої Корсунсько-Дунайської дивізії, і багато приїздили на зустріч до нас ветеранів, і були, був серед них Олександр Добичин. От. Він народився і виріс на, на, теперіш, на, на Кіровоградщині. От, і мобілізований в армію був він разом із братом. Брат його був старший і брав участь у боях в сорок першому році, але попав в оточення, і він зумів вийти і повернутися додому. От, а коли вже радянська, радянські військові частини визволили Кіровоградщину, от, і мобілізували їх до війська, то забрали і старшого брата, і молодшого. І в районі села Почапинці, от, в, у, у, захід, в західній частині села, там точилися бої, там виходили з оточення підрозділи дивізії ес ес Валонія, далі Вікінг. От, і під час бою Добичини брати, а вони були обслугою протитанкового, протитанкової рушниці. От. А там двоє в обслузі. От. Вони перебили скільки німців, що їм треба було не один раз присвоїти звання Героя Радянського Союзу. Але їм цього звання не присвоїли через те, що вони були мобілізовані до армії з окупован-, з окупованої перед цим території. І обійшлося тим, що старшому Добичину орден Червоної зірки, от, а потім, а, а потім надумали і дали ще за відвагу і меншому, молодшому братові нагороду. От. А Героя Радянського Союзу не дали. І, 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 і це було е, нормою у радянській армії. Тим, хто мобілізований із території, яка була окупована, вони вже вважалися не, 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 не ті люди, яким можна вручати вищу нагороду ес ес ер і присвоювати звання героя.
Знаєте, от також зараз говорять багато про те, що перемогу в Другій світовій війні над нацизмом, знаєте, присвячують і присвоюють тільки одній країні. Взагалі, так правильно говорити, в цій війні хтось більше або менше зробив, чи кожен вклав стільки, скільки міг?
Одна країна, звичайно, виграти, виграти війну не могла. Противник був надто підготовлений, надто сильний і надто мотивований. А тому присвоювати це, наприклад, там, як присвоювали е, мину, раніше, е, це суто Радянському Союзу, це, це помилкова версія, абсолютно. От, е, і дру-, у Другій світовій війні перемогу здобули не Радянський Союз, а демократичні сили світу в особі Сполучених Штатів Америки, Великобританії, так, так би мовити, країн-союзників.
Поговоримо зараз навіть трошки про вас. Мені цікаво, от ваша історія. Е, все ж таки ви людина, яка все життя вивчала історію. І от в період радянської е, історії України, як вам жилося? Чи не було у вас такого, що вас за ваші знання, за ваші, можливо, якісь переконання, е, ну, були якісь незручності, назвемо це так?
Ну, справа, справа в тому, що незручності бувають різного, так би мовити, формату, різних вимірів. От, вони починаються в різні часи. Наприклад, у період шкільного життя в мене були певні незручності навіть на уроках співів. От, справа в тому, що, наприклад, вивчали у, на уроці співів пісню «Вперед вы, чапаевцы, не смейте отступать, э, чапаевцы смело привыкли умирать». Ну, я мав необачність підняти руку і запитати е, в учителя співів, а хіба можна е, звикнуть умирати, коли людина вмирає один раз?
Дуже розумно і тонко.
От. Ну, вчителька сказала, що я тобі відповім після уроку, але, але виявилося, що відповідь уже далі відбувалася у кабінеті директора школи. От, ну, і закінчилася тим, що викликали батьків у школу. От. Ну, і відповідно провели бесіду, що та, та, таких питань не можна е, ставити, а треба розумні питання <laughs> ставити. Це не єдиний і не, не тільки зі мною був випадок. От, були випадки, наприклад, такі е, загальношкільний хор. Збирають в актовому залі і вивчають пісню. Ну, ніхто ж не хоче після уроків там співати, ну і, скажімо, ну, дисципліна, скажімо, трохи кульгає на таких заняттях. І от е, За все тобі партія слава й хвала. Там приспів у пісні, яку, яку вивчали. Ну і, і, і хлопчики мали необачність разом домовитися і сказати, за все тобі партія сало й халва. От. Ну, ну і, і, оде, і одержали теж потім багато неприємностей. От. Так що не, не, це не, не тільки зі мною, наприклад, це, це трап, траплялося із, із різними, скажімо, в різних ситуаціях.
Говорять про те, що у нас, деякі люди говорять про те, що у нас зараз новітній історії, в новій історії нашій країні, от наразі тепер братська війна. Той народ, який північно-східніше від нас, ми можемо вважати історично братським народом? Бо ми ж все ж таки розуміємо, багато таких сімейних переплетінь і зв'язків. Цей народ, він нам близький, він нам братський, чи все ж таки у нас історично є прорив?
Я згадую, але ніяк, ніяк, як кажуть, не дійдуть руки, е, подивитися, знайти статтю академіка Ліхачова, е, надруковану десь у кінці вісімдесятих років, вісімдесят восьмий, напевне, може вісімдесят дев'ятий. Він чітко окреслив межу між Новгородською Руссю і Київською Руссю.
Угу.
І він там опирався на археологічні матеріали на багаті, от, на, на, на лінгвістичні матеріали. От, і е, він чітко робив висновок про те, що ми не є одного кореня, що ми не є один народ.
Угу. Е, Михайло Теофанович, ви розумієте, що зараз ми живемо в такий час, що наша історія, вона через десять років буде вивчатися вже нашими дітьми, вашими внуками і так далі. От мені хотілося б, щоб ви, як історик, майбутнім історикам молодим, щось побажали.
Взагалі, берегти і не втрачати. Це дуже важливо. А, а в нас у більшості випадків ми працюємо по схемі. Втратимо, а потім починаємо по якихось зернинках збирати і відтворювати, робити реконструкцію.
Збирати. Так.
То для того, щоб не доводилося проходити цей процес вдруге, от, і не робити реконструкцію, то треба в першу чергу навчитися берегти. Берегти на, е, пам'ять народу. Народну пам'ять, значить, берегти свою історію. І е, пам'ятати, що історія складається не тільки із великих якихось подій, вона складається із маленьких. І, і у кожному селі, в кожному місті, містечку е, твориться історія, і її треба зберігати.
Як ви казали про ці річки, які беруть початок тут саме, це маленьке джерельце, яке потім аж перетворюється в велику річку.
Звичайно, от, і е, Дуже часто, наприклад, скажімо, виявляється те, що нам було непомітне, наприклад, у певний час, потім з часом е, виявляється, що це була знаменна подія.
Ага.
От. І вклад її, і роль у цілому, у, у, наці-, у націон-, в розвиток національної історії великий і вагомий.
Дякую вам гарно. Наше інтерв'ю закінчилося. Все супер. <laughs> Як ми з вами бачимо, історія – це така річ, яку, якщо говорити неправдиво, вона міняє навіть життя людини. Друзі, досліджуємо історію так, щоб ми бачили істину, корінь. Біблія дуже цікаво показує прям все, як воно є, без замилювань. Так само треба вивчати і історію, так само її треба писати, без замилювань. Треба чітко розмежовувати, хто був правий, хто не правий, хто обманював, хто говорив правду. Нехай історія буде правдивою. Від цього залежить наша доля.